Вітаю, пані та панове! Мене звати Дмитро Гарник і ми продовжуємо рубрику «Просто про складне». Сьогодні наш подкаст має водночас технічний та святково-пізнавальний привід. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році компанія Wirsbo, яку у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році придбала компанія Uponor, першою у світі запустила у масове виробництво труби із зшитого поліетилену PEX, здійснивши революцію у всій галузі. З того часу проминуло п'ятдесят років, протягом яких ці труби довели свою довговічність, універсальність, незамінність. Мій сьогоднішній співбесідник Олександр Качановський, менеджер з регіонального розвитку представництва Uponor GmbH в Україні. Отже, Олександр, вам слово.
Вітаю, Дмитро. Вітаю, друзі.
Цікаво, Олександр, і парадоксально водночас. Поліетиленові труби відомі і з успіхом використовуються більше півстоліття, але ще й досі є чимало упереджених людей щодо пластикових труб для водопостачання та опалення. Подеколи труби з поліетилену й досі сприймаються в якості експериментальної, а отже неперевіреної і відтак сумнівної новинки. В той же час за п'ятдесят років багато технічних інновацій настільки глибоко увійшли в побут, що навіть важко уявити наше життя без них. Чим пояснити цей феномен?
Я вважаю, що цей парадокс можна пояснити якраз тим, що труби з PEX працюють і працюють надійно. Про них би знали всі, якби вони розривалися через день, не сумнівайтесь. І це не лише слова, адже за ці п'ятдесят років у всьому світі було створено тисячі будівель, що знаходяться в експлуатації вже десятки років. Ось ще один парадокс інженерних систем. Багато мешканців, як у котеджах, так і у багатоповерхівках, навіть не знають, з яких труб зроблена система опалення гарячого та холодного водопостачання. Скоріш за все, вони орієнтувались лише на ціну або ж рекомендації інсталятора та не бажали детально вивчати ці питання.
Ну, можливо, так і є. Олександр, поділіться знаннями, як і коли з'явилися поліетиленові труби.
У вересні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року компанія Wirsbo, яка зараз є частиною корпорації Uponor, була першим у світі виробником, що запустила у масове виробництво труби із зшитого поліетилену. На той момент це стало революцією у галузі. Відтоді і до сьогодні цей матеріал продемонстрував свою довговічність і надійність, здатний витримувати як мінусову, так і критичну плюсову температуру, а також витримувати декілька циклів замерзання та розмерзання.
Яке було призначення труби PEX на початку її появлення?
Спочатку труби PEX використовувались лише для укладання теплої підлоги. Сьогодні їх застосування стало значно ширшим. В різних системах охолодження, опалення та водопостачання, в приватних будинках, багатоповерхівках, в зовнішніх мережах. Навіть на транспорті, в автобусах та катерах для опалення салону використовують такі системи. З моменту свого походження та практичного застосування матеріал PEX стає дедалі популярнішим у будівельній галузі, а труби PEX-A активно витискають подібну продукцію з будівельних майданчиків завдяки своїм численним перевагам.
Взагалі-то попередньо шитий поліетилен PEX був відомий і до того. Вперше він був виготовлений ще у тридцяті роки минулого століття шляхом опромінення екструдованої поліетиленової труби електронними променями. На даний час існує три способи отримання зшитого поліетилену PEX для виробництва труб. Що скажете?
Ну, я не буду заглиблюватись в особливості та відмінності технологічних процесів у різних виробників, а розповім про метод Енгеля або пероксидний метод, який використовується при виробництві труб PEX-A компанії Uponor.
Давайте, це цікаво.
Труби виробництва Uponor виготовляються з поперечно зшитого поліетилену PEX-A, як я вже зазначав. В процесі виробництва у сировину гранулу поліетилену додають хімічну речовину, яка називається пероксид. Він сприяє вивільненню атомів водню у молекулах поліетилену, а звільнені зв'язки радикали пов'язують сусідні молекули поміж собою. Власне, це і є зшивка PEX-A по методу Енгеля. В результаті такого процесу близько вісімдесят два відсотки молекул зв'язуються поміж собою. Завдяки цьому труби Uponor PEX-A мають підвищену гнучкість, міцність та витривалість. Крім того, труби PEX-A мають так звану пам'ять форми з ефектом повернення у вихідний стан після зняття зусиль короткострокової деформації. Якщо коротко, після згинання або розширення труба знову приймає свою первісну форму, якщо тільки розширення не подолали точку розриву, яка знаходиться за межами трьохсотвідсоткового подовження. Після розширення труби ніби згадують свою первинну форму, повертаються до неї, самостійно обтискаючи фітинг. Це дозволило компанії Uponor у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році розробити унікальний принцип з'єднання Quick and Easy.
Олександр, розкажіть більш докладно про ефект пам'яті форми, те, що ви перед цим розповідали.
Якщо механічно деформовану трубу нагріти, наприклад, промисловим феном, просторова молекулярна структура виробу намагається повернутися до стану, який був утворений в процесі обробки методом PEX-A. Ну, це якщо коротко.
Щодо корисного використання цього ефекту, то ще на початку сімдесятих років двадцятого століття інженери та дослідники Uponor тривалий час шукали таку систему труби і фітингу, яка б дозволила виключити додатковий елемент ущільнювач, при цьому зберегти сто відсотків надійності та герметичність протягом всього терміну експлуатації, прискорити та полегшити роботу монтажників, але зберегти при цьому еластичність, гнучкість та стійкість до лужних та слабокислотних середовищ, які необхідні при укладенні у стяжку або під штукатурку.
Знайшли?
Так, звісно, знайшли. Провівши багато дослідів з трубами із зшитого поліетилену за різними технологіями, що мають молекулярну пам'ять, з'ясували, що необхідні параметри вдалося досягти тільки при використанні труби PEX-A. Дослідники з Uponor вдосконалили її до показників, що дозволяють ексклюзивно використовувати з нашими трубами технологію з'єднань Quick and Easy, в перекладі швидко та легко. При розширенні труби Uponor PEX-A за допомогою відповідного інструмента вона має достатньо спроможності, щоб повернутися протягом короткого проміжку часу до своєї первісної форми.
Як застосували цю властивість?
Цю властивість, здатність повернутися до первинної форми, ми використовуємо у технології з'єднань труб та фітингів Quick and Easy. Матеріал самої труби виступає як ущільнювач і відбувається фіксація труби PEX-A на штуцері фітингу Quick and Easy. Трохи розширена труба осаджується на профільовану з'єднувальну поверхню. Герметизація настає дуже швидко. стовідсоткова надійність з'єднання між фітингом і трубою відбувається без використання ущільнювачів. Шкідливі для здоров'я роботи, такі як зварювання або пайка, що самі по собі є джерелом похибок, залишились у минулому. Це підвищує остаточну якість всієї змонтованої системи. Це все дозволило компанії Uponor стати першою у світі, що надає гарантію не на окремі продукти, а на всю систему в цілому.
Чи проводить компанія дослідження та тестування виробів?
Звичайно, так. Унікальне тестування нашої труби було проведено ще Томасом Енгелем, під час якого труба знаходилась під тиском десять бар при постійній температурі дев'яносто градусів Цельсія. Загальний час тестування становив двісті п'ятдесят тисяч п'ятсот шістдесят шість годин або тридцять років. На сьогодні таке випробування не пройшла жодна інша труба. Тобто, якщо ми говоримо про термін експлуатації, про який заявляють різні виробники ПЕКС труб, ми можемо стверджувати, що його тривалість для труб Uponor не лише теоретичні розрахунки, але й факт, підтверджений на практиці.
Традиційне питання про плани на майбутнє, але в даному разі про нові розробки. Що розкажете?
Здобутий за десятиліття досвід і процес впровадження інновацій є орієнтиром для вибору подальшої діяльності для Uponor.
Сьогодні нашим основним фокусом є створення продуктів та рішень, що дозволяють нам та нашим клієнтам зберегти навколишнє середовище. На початку цього року компанія Uponor запустила масове виробництво першої у світі труби PEX на основі біосировини. Це труба PEX Pipe Blue, яка отримала сертифікацію I S C C.
Що це за сертифікат?
I S C C – це міжнародна сертифікація сталого розвитку та викидів парникових газів. Що ж стосується труби, мотивацією для її створення було бажання зменшити викиди вуглекислого газу у навколишнє середовище, одночасно зберігаючи ту ж продуктивність, характеристики та якість, що і було досягнуто. До дев'яноста відсотків менше викиди вуглецю на всіх етапах її життєвого циклу. Тож у прагненні стати прикладом для наслідування у галузі ми плануємо отримати сертифікати І Ді Пі на весь асортимент нашої продукції. Це документ, в якому представлені кількісні показники загального впливу продукту на навколишнє середовище в процесі його життєвого циклу. Також щодо інших планів на майбутнє, минулого року відбулось приєднання заводу «Каприкорн» до корпорації Uponor, тому з наступного року планується значне розширення асортименту продуктів. Це серед основних планів, а далі буде більше.
Дякую за цікаву розмову. Я впевнений, що про багато фактів наші слухачі дізналися чи не вперше.
Дякую вам, Дмитро. Дозвольте наостанок сказати ще дещо. Ми високо цінуємо самовідданість наших партнерів та клієнтів, що покинули справу свого життя та пішли захищати нашу батьківщину на полях бою. Хочемо висловити їм глибоку вдячність та шану їх героїзму. Тому виділяємо частину коштів на закупівлю теплих речей для наших бійців на фронті. І сьогодні, користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто став і стане частиною цієї ініціативи. Я всіх запрошую долучитися.
Приєднуюсь до слів подяки, вірте в Збройні Сили України. Отже, шановні слухачі, залишайте відгуки до цього подкасту, ставте запитання, пишіть нам про наступні теми, які вас цікавлять, поширюйте посилання та пам'ятайте, що все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!